Президент Володимир Зеленський в ефірі телеканалу Fox News пояснив, що спровокувало суперечку з президентом США Дональдом Трампом. Каже, його зачепили деякі висловлювання про Україну та війну Росії проти нашої держави.
When you are in the United States, and for example, president or vice president or somebody or senators, it doesn't matter, in big politicians, for example, say that Ukraine is almost destroyed, that our soldiers run away, that they are not heroes, that Ukraine lost millions of civilians, that uh, his president is dictator, you know?
Коли ти в США, а тобі, наприклад, президент чи віце-президент, чи хтось інший кажуть, що Україна майже зруйнована, що наші солдати тікають, що вони не герої, а Україна втратила мільйони мирних жителів, що її президент диктатор, якою є реакція? Це не про мене. Реакція полягає в тому, що виникає питання, де наша дружба між Україною та Сполученими Штатами? Я казав американцям, будь ласка, будьте коректні, коли ви говорите про цифри.
What is the reaction? It's not about me.
Коли ви говорите про мільйон втрат, у нас немає жодного мільйона втрат.
The reaction is that where is our friendship between Ukraine and the United States?
Коли ви говорите про території, це не просто території, це будинки, це життя наших людей.
That's this is building. That's why I do not want to lose our great partners at the United States.
Ніхто не хоче прощати Путіна. Це не смішно й не казка.
Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, експерт-міжнародник, провідний фахівець Дипломатичної академії України при Міністерстві закордонних справ у дві тисячі двадцятому — двадцять третьому роках. Зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Станіславе, добрий вам вечір.
Вітаємо.
Мої вітання, студія.
Ну от ми сьогодні, в принципі, цю тему намагаємося всіляко з усіх боків розкривати, те, що відбулося в овальному кабінеті, і потім абсолютно спокійне, до речі, спілкування з американськими журналістами на телеканалі Fox News, де президент Володимир Зеленський достатньо відверто роз'яснює бачення цих емоційних реакцій і достатньо без емоцій, беземоційно вже пояснює, що Америка важлива, Америка важлива як партнер і що налагодити стосунки – це цілком реально і достатньо швидко. От ваша оцінка, пане Станіславе, того, що відбулося після вже, так? Як веде себе український президент і які заяви продовжують робити американці?
На мою думку, це абсолютно правильний підхід, коли президент України Володимир Зеленський не, скажімо так, не почав панікувати після тої, тієї ситуації, що сталося в овальному кабінеті Білого дому, і цілком нормально, що він зміг надалі продовжити свій візит, робити зустрічі, пішов на один із провідних телеканалів Сполучених Штатів Америки, щоб пояснити позицію не лише яка стосується, яка стосувалася тієї ситуації, що мала місце в Білому домі, а й загалом, що стосується російсько-української війни, того, що хоче Україна, якою позиція є офіційного Києва щодо тих чи інших питань, яке є бачення у Вашингтону і як ми сприймаємо це бачення. Ну і, звісно, він говорив про багато інших речей, про те, як діє дезінформаційна машина, і особливо ми говоримо якраз таки про Російську Федерацію, яка намагається нав'язати чи то якісь цифри, чи то якісь Факти, і це абсолютно є неправдива інформація, тобто це дезінформація, і все це можна вважати псевдоцифрами, псевдофактами і наративами, які однозначно направлені на те, щоб зашкодити репутації України чи роз'єднати На, на наші зв'язки з нашими західними партнерами. Ну, Росія добивається цього давно, і вона це ще робила задовго до повномасштабного вторгнення, не полишає спроб робити і зараз, і, вочевидь, вона робитиме це надалі доти, доки в Російській Федерації існує оцей диктаторський режим, доки е, агресивна політика е, заміняє усі аспекти, або, або скажімо так, прося, прос, вона стала е, превалюючою в усіх аспектах російського життя, тому що там, напевно, вже з маличку громадяни Російської Федерації мріють вбивати бандерівців і воювати з американцями. Тому, скажімо так, до цього варто бути всім готовими. Шкода, що наші американські партнери після того, як змінилася влада, відкотилися в певному плані, а можливо і навіть сильно відкотилися від того розуміння ризиків і загроз, які е, мають місце, тому що це ж не тільки про Україну, це і про е, Європу, про Сполучені Штати, про весь вільний світ. Тобто ми всі знаходимося в одному човні, ми всі по, по одному, на, на одному боці е, барикад, і ми усі разом виступаємо проти е, всіх цих е, загроз, які існують в, в сучасній геополітиці. Але бачимо, що такі реалії, але добре, що президент Зеленський доніс цю інформацію. Будемо спостерігати за самітом, який відбуватиметься у Великій Британії. Це важливо нам, адже є дуже ключовою для нас підтримка наших європейських партнерів, вона нікуди не поділася, ба більше, вона збільшується. Я думаю, що на тлі того, що сталося в Вашингтоні, ми зможемо почути ще чимало заяв, які нас підтримують, але ці заяви будуть також підкріплені і певними діями в предмет, предметному сенсі, і ми далі зможемо усі разом боротися з російською агресією. Ну, а також сподіваюся, що ми все ж таки відбудуємо наново той діалог, який ми маємо протягом багатьох десятиліть зі Сполученими Штатами Америки, і так само разом виступатимемо проти тої осі зла, яка ні на хвилину, ні на мить не припиняє здійснювати ту агресивну політику, ну, ну, власно, власне те, про що я тільки що вам говорив.
Дві хвилини в нас ще ми маємо. Пане Станіславе, в продовження вашої думки, сьогоднішня зустріч президента України і британського прем'єра таке, ну, дуже, дуже контрастує з тим, що відбувалося вчора. Скажіть, будь ласка, те, що ми сьогодні почули, чи пов'язано воно з тим, що було вчора у Вашингтоні, чи ні?
Ну, ну, вочевидь, ми бачимо абсолютно нормальний конструктивний діалог. Я, в принципі, очікував такого, тому що ми з Великою Британією маємо гарні партнерські, ба більше союзницькі відносини. Ми нещодавно підписали угоду про сторічне партнерство. Я думаю, що це, ця угода, скажімо так, створює певні зобов'язання на ці, на, на цілі, на ціле сторіччя, і ми повинні, власне, вибудовувати комунікацію на, на абсолютно рівноправних засадах, партнерських, дружніх. І я думаю, що надалі так воно і відбуватиметься. Дуже добре, що ця країна приймає на своїй території цей важливий саміт. Нещодавно Велика Британія головувала в в оновленому форматі Рамштайн. Я думаю, що взагалі британське лідерство, воно нікуди не поділося, і воно, і воно дійсно зможе себе ще неоднократно, скажімо так, проявити. Але я не виключаю, що і Лондон зможе відіграти роль такого собі місточка між Києвом та Вашингтоном. І я думаю, що Кір Стармер також зможе нам, або, або інші, які будуть очільники британського уряду, чи там політикуму, вибудовувати ці тісні зв'язки, враховуючи, що Лондон має з Вашингтоном дійсно теж дуже сильне і перевірене часом партнерство. Тобто, я думаю, що нічого ще погано не сталося. Так, неприємні були речі зроблені і сказані, але ми повинні це переступити, рухатися далі, і навпаки ми повинні це сприйняти як історичний досвід, тому що якщо ми хочемо надалі існувати як повноцінна незалежна держава, ми повинні бути готовими для всього. Будь-яка держава у світі стикається з різного роду викликами, як від своїх партнерів, так і від недругів. Тому я думаю, що це нормальні процеси, це лише нас гартує, робить нас сильнішими.
Дякую вам, пане Станіславе.
Дякуємо.
Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, експерт-міжнародник, провідний фахівець Дипломатичної академії України при ем зе ес у дві тисячі двадцятому — двадцять третьому роках.
Спасибі.